Привіт, мене звати Соня, і я є графічним дизайнером. Якщо ви знайшли мене тут, то я буду вашим вчителем, якщо ви мене оберете, якщо ми зійдемось, і багато якщо, якщо, якщо. Але це відео я хочу записати за один дубль один раз. Ну, бо це важливо, щоб ви мене побачили такою, як є. Я вас побачу такими, як ви є вже на заняттях. Ну, щоб у вас вже було якесь певне враження, не лише картинка якась, не лише якісь слова. Бо якби про себе я можу довго розповідати, але вам теж потрібно знати, якби, як проходять заняття, як воно, що воно, де воно. <laughs> Тобто про мене. Що можна сказати про мене? Зараз я працюю графічним дизайнером, досить нормально так. Закінчила там бакалавра, ходила на всілякі курси, викладаю. Чому я маю вам викладати? <laughs> Давайте почнемо з того. З якого року? З 18-го? Ні, трошки раніше. Ну, почала я викладати на стайні, якби верхову їзду діткам. Поступово вони бачать, що я малюю, я бачу, їм цікаво. У мене була перша група діток. І так потрохи-потрохи. Взагалі у мене така моя викладацька діяльність, вона почалася одразу з майстер-класу на дуже багато людей. Якби я дуже переживала, але все було класно, всі задоволені, супер клас. І ось так от поступово декілька років викладала, викладала, викладала і різне. Тобто і верхову їзду, якби коні, і поряд з кіньми, і потім якби мистецтво. І мистецтво потім в мене переросло якби в студію, я в студії теж викладала майстер-класи, живопис, малюнок. Ну і взагалі в мене якби художка повністю є. Тобто я не просто дизайнер, у мене якби художня, ну не те, що освіта, якби я закінчила художню школу, плюс додатково займалася, додатково себе як можна шлейфувала. Ну, використовую я це зараз не дуже, якби я можу навчити, можу розповісти. Тобто, дивлячись, з яким рівнем ви до мене прийшли і до чого ви хочете дійти. Тобто для мене, ну, особливо, дуже важливо розуміти, якби, для чого вам потрібні ці заняття. Якщо це вступ, то це якби такий шлях, де має бути дисципліна, де має бути певний рівень знань, де я вас буду через все це проводити. Якщо це більш як для себе розібратися, ось мені подобається, я хочу до цього доторкнутися, але ще думаю там більше про малювання, більше про таке як задоволення, то це якби інший маршрут ми з вами йдемо. Тобто в мене є певна методика, певна методичка, я її писала, писала, не дописала, бо є у мене такий перфекціонізм, тож трошки, <laughs> якби не зовсім він працюю на мене, тому я не можу вам сказати: "О, у мене тут курси, будь ласка, проходьте, все буде клас". Ні, мені краще підлаштовувати все під кожного, розповідати окремо. У мене є там костяк тих презентацій, але ж ми можемо почати за здрав'я, як говориться, і продовжити. По всім, і по презентаціям, і не по презентаціям, і попрактикуватися, і не попрактикуватися. Якщо ви якби думаєте, може, це як моя професія, може, це як моє хобі, whatever, ми заходимо в цей дизайн. Тобто наразі мені найбільш подобається викладати дизайн, я фокусуюсь на дизайні. Якщо ми до дизайну хочемо додати трошки живопису, трошки малюнку, ми по-любому будемо його додавати, бо, на мою власну думку, рисунок, як малюнок, коли ми там будуємо, конструктуємо, він є невід'ємний від дизайнового процесу. Воно трошки різне. І тут якби теж цікавий такий варіант, навіщо вам потрібен той дизайн? Ну, скажімо так, для общого розвиття, для свого якогось проєкту, у мене там є бізнес, я хочу вести його сама. Класний кейс, ми будемо більш зосереджуватися там на не на маркетингових таких стратегіях, на брендингу. Тобто це у нас одна дорожка. Але всі основи, вони залишаються. Бо у нас, якби, заходячи трошки в історію, як поступово у нас розвивалося це мистецтво, ось так у нас поступово і ми дійшли до дизайну. Хоча зараз ми можемо... Так, трошки збилась, бо мені написали, трошки збилась. Якщо ми дивимося по історії, то у нас якби ці первинні малюнки, вони зараз являються графічними зображеннями. Але це воно є живопис, якби в історії це у нас якби наскальний живопис. А живопис лі, а і то, і те, і то. Тобто з нашою цією історією витоки нашого дизайну, вони йдуть крізь віки, крізь все це підґрунтя, яке було опрацьовано і так, і сяк, і, ну, коротше, цікаво. І так само, якщо ми кажемо про сайтики, про UX-ики, про UI-чики, воно ж у нас теж крізь. Тобто, от у мене є певна база інформації, ось таке, як сонечко, і отак от різні лучики, звідки, як воно, де воно, як ми можемо застосовувати якби це в дизайні. І ось тому це якби такий комплексний процес, я вважаю, дизайн, де ми беремо весь власний досвід і вкладаємо його в свій проєкт. І насправді, ну, такі найбільш класні проєкти, вони дуже-дуже цілісні в плані того, що ми заходимо із аналітичної точки зору, із такої емпатійної емпатії. Ну, в общем-то, Це мій такий більш науковий підхід до цього, але я людина, я дуже емпатична людина, дуже. І мені дуже важливо вас відчувати. Я не буду заставляти робити нічого. Ну, і я більше якби бачу, де я не допояснила, де я не доказала, як мені підійти, підійти, підійти. Давити я на вас не буду, бо у мене був такий досвід, <laughs> такий різноманітний. І якби для мене це золоте правило: ніякого давлення, ніяких образ, ніяких нічого, ніяких переходів на личности. Зовсім. Зовсім. Тобто дуже мила, класна, лампова, whatever. Ми якби спілкуємося, комунікуємо, ми якби на равных, просто проходимо через певні там завдання, через, ну, дивлячись, що у нас і як воно у нас. Ось. Але не хотіла монтувати, тепер доведеться, бо закінчилася пам'ять. Так, продовжуємо. Коли я бачу, що десь щось, яке є така недопрацьовочка, і я бачу, що це якби не моє, я якби 300 разів перевірила, чому і як, тому я якби можу таке трошки дисциплінарне питання, чому, як так вийшло, які у нас там дальніші рухи. Бо все ж таки <laughs> мій бекграунд, якби чому коні, бо я їх безумно люблю, у мене до них безумна емпатія, через що якби вони більш мною там керували, ніж я іми. Але що мене навчили коні, вони багато всього навчили. Я, зокрема, приводжу різні приклади. Ну, життя така класна річ, мені воно подобається, що весь наш досвід, він отак от сплетений. Ну, від дизайну можна, напевно, дійти і до якогось кораблестроєння. Ну, я впевнена, що там воно, що воно можна. Але ці, якби, ту область, яку я знаю, я про те говорю. Що я не знаю, я не говорю. Ось. Оце раз. Я думаю, цього має бути достатньо. Інше питання, що у мене є чат, і якщо ви зі мною раз на місяць займаєтеся, ви маєте доступ до цього чату, якраз таки на той місяць. Що туди входить? Я стараюся писати постики туди, якусь інформацію цікаву, плюс у вас там є, собственно, свій чат, де ви можете з собою якби розмовляти, і консультації. Тобто, якщо це консультація така лаконічна, через, ну, наприклад, у нас вийшло одне заняття, допустимо, 3 числа, і потім ви там можете до мене прийти лише там, ну, 27-го. І за цей час ви якби зробили завдання, але у вас можуть бути якісь там питання, ну, все що завгодно. То можна туди скинути в Ну, там є категорії, в ту категорію, де консультації, ви туди її мені скидаєте, я дивлюся, і там або голосовими, або текстовими, тобто я це коментую. І таким образом у нас якби і процес іде, і ви не відчуваєте, що вас покинули, і там, ну, whatever ви можете відчувати. Ну, якби я думаю, що це більш таке приємна комунікація в цьому плані. Тобто це перший бонус. Другий бонус через те, що, ну, як це правильно сказати, у мене таке <laughs> повітряний настрій, ну і життя так складається, що мені більш комфортно планувати з вами заняття не там, о, кожен четвер, тут годину. Ми можемо ось так от плавати, ви можете мені написати, о, сьогодні там хочу, чи є час. Тобто я дуже, як це буде flexible, я не знаю, як це буде flexible. Гнучка. От я дуже гнучка. Так само російська мова, українська мова, English. Давайте. <laughs> Мені головне, щоб ви почували себе прийнятими, щоб ви, ну, були в процесі навчання, ви були якби в комфорті для себе. І якби з цього комфорту ми можемо рухатися і ми можемо розвиватися. Ось так. Так, це у нас оце все. А, де ми знаходимося, що ми робимо? Тобто це у нас платформа Discord. Я до вас доєдную, ну, точніше, я вам кожен раз дзвоню, ви там мені відповідаєте, не відповідаєте. Якби у вас є 15 хвилин мені відповісти або написати, там, ой, я там затримуюсь. Ну, якщо ви мене попередили, то це не проблема. Ми можемо або перенести заняття, або почати пізніше. Якби, як я кажу, я гнучка. Але якщо людинка пропала з радарів, <laughs> і через те, що в мене таке вітряне життя, я можу так би, ну окей, не прийшли, то я там поїду, щось зроблю або ще щось. Ось. Це я сказала, це я сказала. Щось ще було дуже важливо. А стосовно камер. Якби у мене такий досвід, що люди якби різні. І комусь нравиться з камерами працювати, комусь не нравиться, комусь хочеться, щоб в мене була камера вимкнена, у вас була вимкнута, вимкнута. Ну, в общем-то, мені не те, що байдуже. Якби на першому занятті завжди має бути камера, щоб я на вас подивилася, ви на мене подивилися. Ну, якось, ну, більш таке сприйняття, бо у мене якби з моїми студентами, яких я вже знаю, яких я вже там не один рік веду, якби і їм трошки так, ну, ця камера, там треба щось прибрати, треба там це щось валяється, думаю, <laughs> Ну, якби мені не важко, і мені не хочеться заставляти ту дитинку там щось прибирати до того заняття, і так би в зоні свого комфорту. Їй комфортно, вона там може собі заглушити той мікрофон і працювати, бо потім ми якби... О, ще у нас важлива частина нашого процесу – це Телеграм, якби сам по собі. Бо в Телеграмі, ну, там або в чат, або мені, ви скидуєте свої якби намальовки, напрацьовки. Ну, отакий от варіант онлайн занять. Бо по-іншому не виходить. Бо, ну, раніше, якби в студії я якби сиджу і бачу, що ви робите. Я можу там вставити свої 5 копійок або ні. А тут я зазвичай ставлю певну межу по таймеру. Там, допустимо, у вас є на це 10 хвилин, а через 10 ви маєте 100% мені скинути. Якби це не має бути 100% виповнена задача, але це має бути хоч щось. Якщо ви за ці 10 хвилин лише ось так от провели просто по бумажечки, так само ви мені це скидаєте, і це ми обговорюємо. А чому так, а як воно? І якби саме через розговор ми доходимо до того, чому <laughs> у нас вийшла лише паличка. Бо там було страшно, бо там не захотілось, бо щось відволікло, або там якийсь був дуже цікавий мислительний процес, який нас довів до певних думок, які теж цікаво обговорити. Тобто говоримо, малюємо, говоримо, малюємо. Коли є настрій більш тільки помалювати, нема настрою розмовляти, окей. Ну, тобто все словами через рот ми з вами вирішуємо. Такі діла. Стосовно оплати, тобто ви бачите, у мене тут прайс, який я, ну, ми будемо, ну, який я якби беру за одну годину заняття. Якщо у вас є, якби ви не впевнені, але вам хочеться або щось, ви можете при відправці заявки написати мені моє ім'я і написати, що ви хочете спробувати там, ну, за якусь свою суму. І мені через цю платформу воно там вийде якби ту суму, яку ви готові заплатити за перший раз. І, собственно, я вас просто побачу, що це саме ви, що ви саме до мене, що вас інтересують саме такі заняття, такий формат. Ну і все, і там вже поговоримо більш детальніше на наших заняттях. Такі діла. Дякую вам і на добраніч.